Всім привіт! На вулиці зима, сніг. У нас великого снігу не було. Трішки з криші скидали, але не було великої шкоди від нього. В теплиці все те саме, що в тому році. Теплиця більша, в теплиці менша побудована. Квіти сплять. Тримаю здебільшого вегетативні петунії. Це лобелія вегетативна теж, біденс. Бувають насінневі всі вони. У мене вегетативні. Недавно петунії пересадила із півлітрових стаканів у 3-літрові горщики. Ті роки я тримала у чорних оцих технологічних 3-літрових горшках. В них важко доглядати, вода виливається. Але і не так страшно, що переллю, тому що взимку саме легше перелити рослини, а їм цього не треба. На дно кладу багатенько дренажу. Це в мене гілочки та шишки з лісової землі. Коли я пересівала її, то збирала саме для оцього. В цих горшках теж є отвори, щоб стікала вода, але не так прямо, як в технічних чорних. Висаджую я по декілька рослин в горщик. Вони просто тут будуть жити, дуже вони не розростатимуться. Я зніму живець у січні, в лютому і викидатиму ці рослини. Ніколи з них гарного нічого не виростало влітку. Що мені дуже потрібні і подобаються, тих я не ризикувала посадити у білі горшки. Залишила в чорних, деякі посадила і туди, і туди. Коли пересаджувала, відбраковувала всякі пригнічені, де квітка не дуже схожа на ту, яку має бути. Ці ось підростають, не пересаджені, у 200-грамових стаканчиках іще навіть є. Квіти дуже не розростаються, так для асортименту тримаю, то, можливо, до весни й буде воно в півлітровому. В цьому році маю багатенько калібрахоа, то я половину із 200-грамових стаканів відразу посадила у 3-літрові горщики, в оці чорні технологічні, у білі навіть і не пробувала. Для калібрахоа саме страшне – це перелив. А в оцих білих найшвидше можна перелити взимку, влітку ні. І половину залишила у півлітрових стаканах. У тому році взагалі тримала. У мене було лише два кольори, тримала у оцих стаканах. Подивилася, тут коріння не так багато. Вони ростуть помаленьку.
Бакопа зараз так квітне. Чи не перед тим, коли вмерти вона надумає. Коли квітки дуже погано, вона тоді розпочинає дуже квітнуть. Мов, все добре. Можливо, їй температура підходить в теплиці. Вербени взагалі виносливі. Ось теж хоче квітнуть. Понасаджувала. Не по одному я живцю висаджувала, так, щоб мені потім стригти було кого. До речі, оця корзина з пеларгоніями гарно квітне, але з неї дуже багато сипеться квіточок, то я її вниз поставила. Лобелію вегетативну і оцей біденс. Це я вперше з ними зимую. Казали теж, треба, щоб не перелить, не залить їх водою дуже. З пеларгоніями я вже зимувала те саме. Не треба їх часто поливати, нехай стоять, охолоджуються. Охолоджуватися треба лише королівським. У нас у теплиці вночі, ну, приблизно 8 градусів тримаємо. Вдень, ось зараз 11. У грудні, навіть коли сонячний день, то більше 12 градусів чомусь у теплиці не виходить. Опалення ми вимикаємо на день. Звичайно, коли на вулиці мороз і пасмурно, то газ ввімкнутий цілий день. Так невигідно. Немає тепла просто, якщо плівка. Треба чимось підігрівати. Або сонцем, або опалювати. Пеларгонії королівські. Для королівських обов'язково охолодження там 8-10 градусів, майже 2 місяці треба, щоб вони були. У мене якраз вони охолоняють, решта просто відпочивають. Це частина теплиці ближче до тепла. Тут труба тепла і вона виходить і далі ця труба, але я плівку повісила, щоб перегородити, зменшити площу опалювання. І тут у мене стоять рослини, які не бояться приморозків. Хоча не було тут приморозків. Якщо там опалюємо вночі плюс 8, то тут плюс 5. Хризантеми ще й досі хочуть квітнуть. Дуже довго. Сподобались вони мені, буду стригти. Сказали, треба, щоб відквітли і постригти на 10 сантиметрів. Хто відквіт, то я вже ось постригла. Їм аж легше, мов здається. Ці треба стригти, бачите, жовкне листячко. Багаторічні гвоздики ставила вкорінювати 23 вересня і пересадила в 200 грамові, 500 грамові стаканчики 15 листопада. Тут ставила укорінювати різні частинки гвоздики, і більші, і менші, із квіточкою.
З квіточкою вкорінилося. Слабеньке не вкорінилося. Хто худенький, такий вже молодий, то погано йому. Тут ось бачу, таке брала прямо кущик. Вкорінився. Це коли прищипнута гілочка, і там вже вона розкущилася, я її взяла і вкорінилася. Оце, звичайно, зараз пообрізаю. Треба було тоді пообрізати більше листя знизу. Ось такий кущик. І відразу кущиком росте, це мені подобається. Тільки такого мало на кущі, як беремо живець. Ось принесла кущі з тих, що брала живець. Зараз уже не буду ставити вкорінювати. В тому році в цей час поставила вкорінювати, а воно довго вкорінювалось, навесні довго не хотіло квітнути і вже нікому не потрібне було. Гвоздика багаторічна, вона ніде не дівається, хто посадив, то в того єсть. До речі, я свою прикрила трішки перегноєм. У тому році не прикривала нічим, два кущі вимерзло, але мені здається, що вони просто вимокли. Було дуже волого, багато вологи. Виходить, у мене на дві частини поділена теплиця холодніша. Тут теж трішки труба тепла, коли опалюється. Думаю, що морозу не буде. І ще будемо робити потолок, ми ніяк не зробимо. Нічого ми не встигаємо. Дуже затягли осінні роботи. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Зараз в теплиці роботи небагато, просто дивитися, щоб ніхто не засох дуже і щоб не замерз.